Пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: "За кого мене люди вважають?" А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: "А ви ж за кого мене вважаєте?" Обізвався Петро та й каже йому. Петро, бачимо його характер, сміливий, твердий, і озвався і каже йому: "Ти є Христос, ти Месія." Він твердо вірив, що він є Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. Ісус суворо наказав, щоб нікого, нікому не розповідати, що Він є Христос, що Він є Месія. З однієї сторони дивно, а з іншої ясно. Тому що Петру ніхто не розповідав, чи і учням, це Месія, ти повинен повірити. Вони почули, побачили, повірили, переконались і йшли за ним, все залишили.